It says the soul of Ukrainian nation. It's really, дійсно, душа українського народу. Оцей клас мене дуже гарно прийняв. Да. Да. Добрий день!
Добрий день!
Так, скажіть, ви хочете, щоб я якийсь урок вам виконав?
Так!
А який? Фокуси! Добре.
Ні,
З Наталочкою ми починаємо нашу справу. Аплодисменти. Ми продовжуємо, продовжуємо. Продовжуємо. Дивіться. От в мене мотузочок. Так, зараз, зараз, ти сідай, ти сюди. Так, я заставляю його, загіпнотизую зараз. Тут, тут. Стоять! Приказую! Стоять! Стоять! Аплодисменти! Сьогодні ми покажемо фокус вам. От стаканчик. От. Так. У мене тут. О, дивіться. Оп. Так, мій чарівний капелюх. Так. Наливаємо, дивіться. Наливаю в стакан. Що це у мене? Фанта, так. Стаканчик повний. Тепер дивіться, що я роблю. Я цей стакан заставляю сюди. Ось.
Ой,
Так. Бери, тепер легенько, не тряси. Держи, тримай в руках, тримай. Тепер тако, да, легенько перевертай, не тряси, тако прямо, так. Легенько, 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 так. Отак, легенько. Тепер сюди, в цю сторону, легенько. Тепер в цю сторону, туди, ту, отако, сюди. Так, так, тепер дай їй, вона буде далі перевертати. Легенько, так, перевертай, перевертай, давай. Перевертай, перевертай. Так. Тепер Дивіться, які в нас чародійки. Дивіться, і стаканчик цілий, аплодисменти. Тепер всі стакани сюди, всі стакани сюди. Розливаємо. О, давайте. Зараз, зараз, потрошки, щоб всім хватило. Все, хто кому налив, за парту. Кому налив, за парту. Все, дівчата, ідіть за парту, потрошки. Дивіться, всі уважно. Ось і все, вже є. Ще. А ну, подивіться, вчителька, ми вас просимо, давай. Розвертай.
Вікторія Григорівна, дивіться, що я роблю.
Так, тепер перевертаєш отак, так.
Вікторія Григорівна.
Перевертаєш отак, звертаєш, звертаєш, дивіться, звертаєш сюди, звертаєш, звертаєш сюди, дивись, дивись, отако, дивись, звертаєш, звертаєш сюди, а тепер зроби тако, хоп, ні, зроби тако рукою, хоп, хоп, і дивися, що ти зробила, хопа, о, так, а тепер дивися, ця квітка не проста, вона ще й чарівна. Дивіться.
Вікторія Григорівна, підійдіть.
От в тебе так дуже, так, аж серце кипить. Хопа! І я взяв червоне, дивіться. Хопа! Подуй. Загасило. Хопа! Хоп! Подуй. Хоп! У тебе, о, є теж. Хопа! Отак. Сідайте, так, сідайте, сідайте. Зараз я вам щось покажу. Добре. Стій біля мене, ти сідай, Наталка. Сідай, так. Значить так. Ми щось зараз. А що ти так? Тут? О, так, ну добре. Хорошо. Так, у тебе так. Хопа! Хоп, хоп, хоп.
А Єву, а можна Єву макнути в голову?
Емір, відійди. Емір!
Театр називається «Радість мистецтва». Так. Це, мені можна йти, так? Я буду йти.